пятнадцать убито, остальные раненые. Там их возили на машинах, увозили, кто як мог. Я не, я не ходила смотреть.
Мешканка мікрорайону колишньої Доценко, а нині Соборності, розповідає деталі обстрілу черги за хлібом чернігівському фотографу та журналісту Владиславу Савенку у березні двадцять другого. Під час блокади міста чоловік залишився тут, аби збирати свідчення злочинів росіян. Фото зроблені ним та Валентином Бобором, який також займався документуванням злочинів росіян у Чернігові, використали у проєкті «Місце пам'яті. Втрачена спадщина».
Історія е, починається е, з того, що е, була створена така, на мій погляд, унікальна книга. Це не художня книга, це документування, це м, свідчення очевидців, які перебували в окупації. Я не буду про неї багато говорити, бо вже була презентація, я повторююсь, але історія саме від того, що нам вдалося завдяки фонду «За сильну Україну», за це партнерство, в яке входять дуже багато країн Європи, це і Скандинавія, і Німеччина, і Велика Британія, які нас підтримали, і наразі ми маємо півтори тисячі видання вже цієї книги.
Окрім книги, написаної зі слів очевидців окупації Чернігівщини, Північна культурна столиця розробила маршрут з місцями пам'яті подій повномасштабної війни. Перші два стенди були зроблені коштом міського бюджету, а решту десять профінансував благодійний фонд партнерства за сильну Україну.
Враховуючи той фактор, що Чернігів – це місто легенд, ми дуже швидко обростаємо легендами. І е, вже наприкінці двадцять другого року можна було почути різні цифри про загиблих на Чорновола, різні цифри і варіації смер-, смерті хлопців на Масанах. І від того ми зрозуміли, що дійсно маркувати маршрути, е, точки, е, е, де відбулися події, які пов'язані не лише з руйнацією архітектури, а й долями людей, насправді безмежно важливо, тому що ну, той запит про те, що Чернігів не місто-герой, а місто героїв, воно відгукується і воно про нас з вами. Насправді події сучасної війни, вони про нас. А це той момент, коли біля стенду, в церкві, на вулицю ти зустрічаєш людей, які або розказали вже свою історію, або чітко знали, що там відбувалося. І дуже може бути некомфортно, коли гід або екскурсовод може щось від себе додавати, а людина, яка була свідком, вона трошки буде апелювати.
Над створенням місць пам'яті працювала творча група. Минулоріч стенди поставили на Масанах, де двадцять сьомого лютого двадцять другого загинув танковий екіпаж першої окремої танкової сіверської бригади, та на вулиці Чорновола, де авіаудар забрав життя сорока семи людей. Цьогоріч команда громадської організації «Північна культурна столиця» встановила ще дев'ять стендів. Робоча група проєкту визначила такі місця для встановлення. Красна площа. На стенді визначені дві дати – обстріл історичної будівлі обласного молодіжного центру, що стався двадцять сьомого лютого двадцять другого, та російський удар по драмтеатру дев'ятнадцятого серпня двадцять третього. Готель «Україна» дванадцятого березня двадцять другого був зруйнований російським «Іскандером».
Олімпійський навчально-спортивний центр Чернігів та будівля дев'ятнадцятого сторіччя. одинадцятого березня двадцять другого росіяни скинули декілька п'ятисоткілограмових бомб. Чернігівська політехніка та готель «Профспілковий». Університет двічі постраждав від ударів росіян у двадцять другому та в двадцять четвертому роках, а готель «Профспілковий» атакували ракетами сімнадцятого квітня цього року. Стенд в мікрорайоні Бобровиця інформує містян та гостей міста про наслідки рашистських обстрілів околиці міста. Кладовище Яцеве піддавалося постійним обстрілам у лютому-березні двадцять другого. Обстріл черги за хлібом по вулиці Соборності, колишній будинок дворянського та селянського земельного банку, нині бібліотека Софії та Олександра Русових. Інформаційні стенди поставили і в мікрорайоні Стара Подусівка, де росіяни знищили дві школи. За основу оформлення стендів обрали білий колір.
Коли наші близькі помирають, це прикро нам, бо ми включаємо свій егоїзм. Як же ми будемо жити без них? Насправді у них відбувається народження для життя безмежного, небесного життя. І тому ми почули цей коментар, ми врахували його, і в один момент наші стенди стали білими.
До підготовки інформації долучилися студенти Чернігівської політехніки факультету філології. Завдяки ним тексти перекладені англійською мовою, а фотографи Владислав Савинок та Валентин Бобер поділилися знімками, які присутні в оформленні стендів.
Ті фотографії, які ми робили з Валентином, ми робили, тому що їх треба було робити. Я багато років в журналістиці і прекрасно розумів, що виїжджаючи на Донбас, возячи туди, я там також фотографував і дивився, що і як, як фотографують, як це подають. І коли двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого я пішов вже робити те, що було. Уже перші руйнування і перші прильоти. Ну, а все інше, головне, нічого не боятися. Оце найголовніше. І тим більше, коли працюєш в своїй професії.
На ці світлини вони пережили двадцять другий, двадцять третій і вже двадцять третій, двадцять четвертий сказали, давайте нам світлини міста, яке вже відбудовується. От, тому що ми хочемо бачити, як воно розвивається. Нам треба знати, що у вас там відбувається. Звісно, почалися вже більш позитивні світлини. От, тим паче, що Європа вже втомилася від війни, звісно, ми це знаємо, на жаль. От, але вони хочуть бачити саме красу, вони не хочуть бачити війну. От, ти їм даєш красу, вони дають донати.
Всі інформаційні стенди об'єднані маршрутами пам'яті, котрі можна знайти за ку ар-кодом. дванадцяте місце пам'яті «Втрачена спадщина» встановлять у вересні біля пішохідного моста. Він інформуватиме чернігівців та туристів про єдину дорогу життя березня двадцять другого. А для зручності відвідувань місць пам'яті робоча група проєкту додала віртуальну карту, на котрій позначені всі розташування стендів.